Нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. Колом, овалом та дугами робимо намітку солов'я. Колом малюємо голову, овалом тулуб, дугами хвіст, крило, дзьоб, лапки та гілку. Промальовуємо дугами око, серце та гілочку в дзьобі. Змішаємо охристий з помаранчевим для шапочки. Далі до попередньої суміші додаємо білий і розфарбовуємо тулуб. Ближче до хвоста додамо більше білого до сумішу. Для хвоста та крила змішаємо помаранчевий з вохристим та білим. На крило додаємо трохи коричневих плям. Дзьоб зробимо коричневим, око чорним. Розфарбуємо вохристим кольором гілку. Додаємо зеленого до кольору гілки та розтушовуємо його. Білим кольором зробимо освітлену частину гілки. Змішаємо рожевий із білим та розфарбуємо лапки. Всередині серця намалюємо ягідки калини.
Розфарбуємо зеленим та червоним гілочку калини. Додаємо надпис. Наша листівка готова. Дякую за увагу!